Ну і до переговорів Абу-Дабі завершився другий день переговорів України, Росії і США. Примовини пройшли. Цитую. Позитивно і конструктивно так повідомили в Ексіос, посилаючись на українські офіційні особи. За інформацією видання наступний раунд переговорів відбудеться в Абудабі наступного тижня. Напередодні сторони не наблизились до компромісу під час перемовин. Повідомляє Ройтерс, каменем спотикання залишається Донецька область. Москва наполягає на передачі Україні всієї східної промислової зони Донбасу як умови припинення війни. Україна не йде на територіальні поступки, аргументуючи це тим, що Росія не змо могла захопити ці землі за чотири роки війни, так пише агентство. Отже, ще раз нагадаю цитату: позитивно і конструктивно. І ось до цієї теми ми повернемось зовсім скоро. Далі, Кремль намагається змусити Трампа відмовитися від переговорів з Україною і Європою, поступитися. Вимогам Росії висунутим на зустрічі на Алясці в серпні таку думку висловили аналітики інституту вивчення війни. Після зустрічі Путіна з американською делегацією 22-23 січня його помічник ушаков заявив, що немає надії на досягнення довгострокового врегулювання війни без вирішення територіального питання за формулою, нібито озгодженої зі США на Алясці. Аналітики зазначають, що Кремль намагається маніпулювати, бо до тексту угод досягнутих в Анкориджі, немає загального доступу. Москва цю двозначність, щоб приховати той факт, що Росія, а не Україна, перешкоджає переговорам, наполягаючи на своїх початкових умовах.